Україна хоче, щоб війна закінчилася, і лідерство США має важливе значення для досягнення тривалого миру. Про це заявив у соцмережі X наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, назвавши конструктивною розмовою телефонні переговори з держсекретарем США Марком Рубіо. Були обговорені шляхи розвитку двосторонньої співпраці, а також майбутня зустріч української та американської делегацій у Саудівській Аравії. А держсекретар США Марко Рубіо, міністр транспорту Шон Даффі посварилися з Ілоном Маском під час засідання Кабінету міністрів. Як повідомляє видання New York Times, і Рубіо, і Даффі звинуватили Маска у брехні. Під час засідання уряду Маск виступив з прискіпливою критикою чиновників. Зокрема, він звинуватив спершу держсекретаря Рубіо в тому, що він нікого не звільнив з підлеглих, хіба що єдиною такою людиною виявився, власне, співробітник департаменту ефективності уряду Маска. А після того, як суперечка затягнулася, президент Трамп втрутився і захистив Рубіо, мовляв, він чудово працює. Чудово працює. А перед сваркою з Рубіо Ілон Маск нав'язливо навпаки, давав поради міністру транспорту Даффі щодо стану обладнання Федерального управління цивільної авіації. Однак на захист Даффі натомість ніхто не став. Навпаки, міністр торгівлі Говард Лутнік став на сторону Маска. Так, друзі, обіцяв вам, що наступною розмовою, наступною темою для обговорення, і ви цікавились цією темою, писали на Viber стосовно, власне, деяких нових ініціатив адміністрації Білого дому стосовно українських біженців. Так от, тимчасовий правовий статус українців у США можуть переглянути. Це підтвердив і президент країни Дональд Трамп. А так, за його словами, збереження тимчасового права на перебування у США українських біженців ще розглядається. Давайте почуємо.
Ми не маємо наміру комусь зашкодити, ми точно не хочемо їм зашкодити. Є люди, які думають, що це правильно, деякі думають, що ні, але я досить скоро буду ухвалювати рішення.